Так, друзі, ми знаходимося зараз біля Свято-Троїцького Корецького жіночого монастиря. Ось така територія його з вулиці. Так, друзі, ось має вигляд монастир з центрального входу. Ось так все чудово виглядає. Сьогодні така погодка похмура, але тепло, тому що я ось роздягнена в сукні, але без верхнього одягу. Небо затягло і дощик моросить. Так, зараз ми знаходимося на території Корецького монастиря жіночого. Покажу трішки територію. Я вже не знімала в самому монастирі, а от на території, звичайно, можна. Територія досить красива, ухожена. На ній є все, тому що монашки займаються всім самі. А саме вирощують квіти, овочі, мед, в них є пасіка. <clears throat> Крім пасіки, є багато ще різних плодових дерев, і не можна навіть із землі підняти упавшу ягідку без дозволу, тобто без благословіння матушок. Ось так все досить строго. Так, заходимо ми на їхнє таке подвір'я. Сюди дозвіл заборонений, але ж ми з екскурсоводом, тому нас тут радо зустрічають. Зараз на дворі йде дощик. Це все їхня територія. І ось ягоди кизил, здається. <clears throat>
Там внизу. Ну, там внизу. Там ж нічого, мабуть, якісь городи, садки. Тут садки, бачиш, вон грушки, яблуки.
Ось такий рай на землі. Помідорчики, чорнобривці, кабачки, огірки, туї, все вічно зелене. Дуже красиво. Ось такий Корецький монастир. Я, до речі, тут уже втретє. Вон там їхні теплиці, квіти буяють. Ну, територія досить велика. Садок, груші, яблуні. Просто красиво. Так, впереді знаходиться така невеличка часовня, да, і там є можна водички святої набрати. Це все територія жіночого монастиря. Ну і зараз зніму, власне, сам монастир, сам храм. Ось він такий великий, поділений на велику кількість різних корпусів. Тому, якщо хто був, пишіть коментарі. Якщо, можливо, хто буде проїздом, обов'язково заїдьте. Так, і на території монастиря є поховання, ігумен. Я так пройдуся швиденько. Ігумена Наталія в дві тисячі шостому році і Рафаїла дві тисячі двадцять перший рік. Захоронені. Так, друзі, як і обіцяла, обзор кімнати, в якій ми проживали ці два з половиною дня. Отже, кімната на чотирьох чоловік, тобто чотирьохмісна. Коли ми заходимо, ось така прихожка, стіл, стульчики, тут наші речі ми розклали. Далі ось такий шкаф, Тут ми речі свої деякі повісили на вішалці. Так, і тут можна теж сюди розвісити. Так, і знаходиться дзеркало. Далі ми прямуємо до кімнати, де знаходяться ліжка. Ось так вона виглядає. Чотири ліжка, бачимо, да? Є чотири тумбочки, вікно. Ось мої, власне, речі, мій чемоданчик, який я збирала в дорогу. Так, он де мій богатир, іконки, світильнички, все досить чисто, уютно і добре. Так, і ось кімната з душовою та з туалетом. Ось вона має такий вигляд, ми заходимо. Значить, душова кабіна, душова кабіна, умивальничок, дзеркало. Ну, це тут наші приналежності, але було мило входило, для кожного було видано. І е, рушнички. По два рушничка на кожного. Одне велике, друге маленьке. Так, ну, власне, унітаз, мусорний бачок, туалетний папір. Ось так виглядає сушарка. Ось так виглядає ванна кімната. Такий номер за сутки, за сутки сімсот п'ятдесят гривень. Тобто сімсот п'ятдесят гривень ми ділимо на чотирьох. І от виходимо, верніше можемо дізнатися, скільки за ніч з людини. Так як нас тут дві сім'ї, мама з донькою, я із сином, тому то нам вийшло по триста з копійками. Оце таке.